Україна входить у десятиліття парадоксів. Людей менше, а потужність машин зростає. За два десятиліття населення скоротилося з сорока восьми мільйонів до приблизно тридцяти п'яти мільйонів, з них на підконтрольній території близько тридцяти. Паралельно світ стрибає в епоху штучного інтелекту та роботів, де не кількість рук, а швидкість нейромереж вирішує темп зростання. Демографи попереджають, що робочих рук бракуватиме. Водночас футурологи впевнені, що роботи заберуть всю роботу. Хто має рацію і що це означає для України сьогодні? Тривалий час економічна міць держав напряму асоціювалася з чисельністю їхнього населення. До індустріальної революції зростання економіки йшло пліч-опліч із приростом населення. Ще в двадцятому сторіччі приблизно половину світового економічного зростання забезпечувало саме збільшення населення. Здавалося б, більше людей означає більше робочих рук, споживачів і платників податків. Отже, швидше зростає В В П. Але інновації здатні змінити цю формулу. Економічні прориви часто траплялися не в найбільш багатонаселені періоди, а в часи технологічних революцій. За останні сто тридцять років довгостроковий прогрес майже не корелює з темпами зростання населення. Натомість найбільше підвищення добробуту спостерігалося під час технологічних стрибків незалежно від демографічних трендів. Історичні приклади це підтверджують. Скажімо, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках Сполучені Штати Америки майже на дев'яносто відсотків обмежили імміграцію, і приріст населення різко сповільнився. Але економіка все одно вирвалася вперед завдяки новим технологіям та електриці. А у демографічно багатих тисяча дев'ятсот сімдесятих світова економіка буквально буксувала через низьку продуктивність попри високі темпи народжуваності. Отже, сам по собі розмір населення ще не гарантія успіху. Як вдало зазначають економісти, демографія дійсно важлива, але розглядати її у вакуумі не можна. Більш того, поширений страх, що старіння нації прирікає її на занепад, не підтверджується фактами. Приміром, Японія та Німеччина демонструють, що скорочення частки працездатних стимулює інвестиції в технології і навіть із старіючим населенням ці країни уникають економічної катастрофи. Сьогодні революція штучного інтелекту обіцяє докорінно змінити баланс між чисельністю працівників і обсягами виробництва. Основна ідея – якість переважить кількість. Якщо ШІ здатен істотно підвищити віддачу від праці кожної людини, то навіть менша кількість працівників може зберегти або й збільшити сумарний економічний результат. Іншими словами, коли кожен працівник із допомогою штучного інтелекту вироблятиме більше, економіка зможе рости навіть за меншої чисельності населення. Дійсно, науковці вже фіксують випадки, коли зниження населення не заважає економіці зростати. У дев'ятнадцяти країнах, де населення скорочувалося останніми роками, В В П продовжував зростати, а В В П на душу населення підвищувався. Це супроводжувалося зростанням частки зайнятого населення та зниженням безробіття. Економіка адаптувалась до демографічних змін. Моделювання показує, що нульове зростання або навіть спад чисельності населення може поєднуватися з економічним прогресом, якщо паралельно зростає людський капітал і впроваджуються інновації. Вражає швидкість і масштаб впровадження нових технологій. Вони такі високі, що демографічні зміни можуть відійти на другий план. Прориви в можливостях штучного інтелекту та автоматизації відбуваються набагато швидше і впливають на економіку сильніше, ніж поступові демографічні зрушення. Якщо штучний інтелект справді стане генеральною технологією, аналогом електрики, і забезпечить значне підвищення продуктивності, це здатне компенсувати старіння населення у наступні десятиліття. Ще в середині двадцятого століття Володимир Вернадський припускав, що людство до кінця тисяча дев'ятсотих років досягне межі, коли його чисельність перестане зростати. Як бачимо, у термінах він трохи помилився, але сам тренд нікуди не зник. Нині демографи прогнозують, що глобальне зростання населення помітно сповільнюється і невдовзі перейде у стагнацію. За оцінками ООН, населення Землі до кінця двадцять першого століття досягне піку – близько десяти мільярдів, після чого глобальна чисельність почне повільно скорочуватись. Інші дослідники прогнозують навіть швидший поворот. Наприклад, аналіз Університету Вашингтона свідчить про пік у дев'ять і сім мільярдів у дві тисячі шістдесят четвертому році з подальшим спадом до восьми і восьми мільярдів до дві тисячі сотого. Тобто у двадцять першому столітті людство справді вийде на плато, а згодом і побачить перше зниження своєї чисельності. За такого сценарію роль технологій у підтримці економіки і добробуту лише зростатиме. Зменшення людства може виявитися цілком керованим процесом, адже роботизація та штучний інтелект знижують критичну залежність процвітання від безперервного приросту населення. Уже сьогодні існують приклади виробництв, де практично не працюють люди. У Китаї, наприклад, з'являються так звані темні фабрики, повністю автоматизовані підприємства без працівників, які функціонують навіть без освітлення. Якщо машини здатні виготовляти продукцію двадцять чотири на сім без участі людини, то кількість населення перестає бути визначальним фактором економічної потужності. А для України питання взаємозв'язку населення та економіки особливо болюче. Ще до повномасштабної війни у нас була одна з найнижчих народжуваностей у Європі – менше однієї дитини на жінку. Дуже висока смертність чоловіків працездатного віку, масова міграція молоді – все це скорочувало нашу націю. Війна завдала додаткового удару. Мільйони українців стали біженцями за кордоном, сотні тисяч пішли в армію, десятки тисяч загинули чи отримали поранення. Парадоксально, але при цьому офіційне безробіття залишається двозначним – понад дванадцять відсотків.
Тобто багато людей не можуть знайти роботу за фахом або перебувають не там, де є вакансії. Міжнародна організація праці підрахувала, що для досягнення поставлених цілей зростання економіки України знадобиться додатково вісім і шість мільйонів працівників до дві тисячі тридцять другого року. Ця цифра відображає масштаб розриву між наявною робочою силою та потребами країни у відбудові і розвитку. Очевидно, що традиційними методами цей розрив швидко не заповниш. Навіть якби вже завтра почався бейбі-бум, нові українці вступлять на ринок праці лише за років так двадцять. Масове повернення біженців після війни дуже бажане, але його обсяги і терміни не визначені. А залучення іммігрантів за кордону – політично і соціально складне питання. Та й у світі небагато країн мають зайві мільйони людей, готових переїхати. Але це аж ніяк не означає безвихідь. Україні варто переосмислити саму концепцію оптимального населення для розвитку. Треба створити умови, за яких кожен українець, підсилений технологіями, дорівнює за продуктивністю кільком працівникам. Я пропоную кілька стратегічних ідей, що допоможуть цього досягти. По-перше, максимальна автоматизація та роботизація. Необхідно зробити ставку на роботів і штучний інтелект як додаткових співробітників в економіці. Потрібне масштабне впровадження автоматизації у промисловості, агросекторі, логістиці та навіть сфері послуг. Україна може стати полігоном для випробування найновіших робототехнічних рішень, залучивши інвестиції світових гігантів автоматизації. По-друге, це прорив продуктивності через штучний інтелект для кожного. Треба прагнути, щоб кожен український працівник використовував силу штучного інтелекту у своїй щоденній роботі. Варто зробити штучний інтелект масовим помічником для всіх професій. Уявімо, що кожна людина вдвічі підвищить свою продуктивність завдяки розумним алгоритмам. Економічний ефект буде еквівалентний тому, якби робоча сила подвоїлась. Для цього важливо інвестувати у доступність таких технологій. По-третє, інвестиції в людський капітал. Менша чисельність населення означає, що ми не можемо втрачати жодного таланту. Кожен українець повинен реалізовуватися на максимум своїх здібностей. Це вимагатиме справжньої освітньої та соціальної революції. По-перше, пріоритет номер один – це технологічна освіта. Україна вже зараз входить до світових лідерів за часткою ай ті-спеціалістів і інженерів, але потрібна нова хвиля кадрів, розробників штучного інтелекту, робототехніків, біотехнологів, фахівців з кібербезпеки. Необхідно розширювати освітні програми і відкривати центри підготовки у сфері штучного інтелекту та інженерії. По-друге, слід перепідготовлювати наявну робочу силу. Треба запускати масові програми перекваліфікації для тих, чиї професії зникають через автоматизацію, щоб люди могли перейти в галузі, що зростають. По-третє, варто стимулювати здоров'я нації довголіття. Чим довше українці залишатимуться активними і працездатними, тим менше ми втрачаємо трудового потенціалу. Інвестиції в медичні технології, профілактику хвороб і підтримку ментального здоров'я допоможуть людям продуктивно працювати не тридцять-сорок, а п'ятдесят і більше років. Саме людський капітал є вирішальним фактором зростання в умовах скорочення населення. Кожна людина має важити в економічному сенсі більше, ніж раніше, завдяки кращій освіті та міцнішому здоров'ю.
По-четверте, залучення світових талантів та діаспори. У цифрову еру фізичні кордони більше не обмежують економіку так, як раніше. Україна може значно розширити свою ефективну популяцію, залучивши до роботи на нашу економіку людей за межами країни. По-перше, йдеться про українську діаспору та вимушених переселенців, які тимчасово виїхали за кордон. Уже зараз багато з них працюють дистанційно на українські компанії чи проекти. Держава могла б запровадити спеціальні програми, щоб наші фахівці за кордоном залишалися частиною економічного життя країни. Йдеться про податкові стимули для фрілансерів, випуск діаспорних облігацій для інвестицій в український бізнес, створення платформ для дистанційного працевлаштування українців по всьому світу. По-друге, варто розвивати віртуальну імміграцію глобальних талантів. За прикладом є-резидентства Естонії, Україна може стати магнітом для світових цифрових кочівників та стартаперів. Якщо, скажімо, програміст із Бразилії або підприємець з Індії зареєструють свій бізнес в Україні без фізичного переїзду, але сплачуючи податки тут і користуючись нашими онлайн-сервісами, то фактично наша економіка отримає ще одного учасника. Є-резиденти вже приносять Естонії десятки мільйонів євро щороку. Україна могла б піти ще далі. Слід максимально спростити відкриття компаній для іноземців, гарантувати захист інтелектуальної власності, запропонувати комфортні податкові умови для ай ті-бізнесу. Таким чином, ми збільшимо інтелектуальне населення України за рахунок глобальних талантів, навіть якщо ці люди фізично проживають за межами нашої території. І останнє – це ставка на інноваційні кластери та експорт технологій. Щоб зростати з меншим населенням, економіка України має зміститися в бік високотехнологічних, наукоємних галузей. Такі сектори дають високу додану вартість при відносно невеликій кількості зайнятих. Зараз війна вже породила цілі нові індустрії, де Україна здобуває унікальний досвід: виробництво безпілотників, військова електроніка, кібербезпека, фортифікаційний інженеринг, енергетична стійкість. Скоро ці напрацювання можна буде перетворити на комерційні продукти для світу. Якщо Україна перетвориться на лабораторію інновацій і розгорне сучасні технологічні кластери, вона зможе отримувати значні інвестиції та експортні доходи без опори на масову низькопродуктивну працю. Отже, яку ж чисельність населення можна вважати оптимальною для України? Можливо, правильна відповідь стільки, скільки і є, за умови, що ми максимально розкриємо потенціал кожної людини і доповнимо її силою технологій. Україні не обов'язково гнатися за довоєнними цифрами чи показниками населення сусідніх держав. У двадцять першому столітті країна з тридцятьма мільйонами освічених, технологічно озброєних громадян може мати економіку значно сильнішу, ніж країна із ста п'ятдесятьма мільйонами людей старого індустріального устрою. Все залежить від того, чи зуміємо ми зробити інновації національною ідеєю.
Найближчі десятиліття – це змагання не за кількість населення, а за інтелектуальний і технологічний капітал. Якщо Україна виграє цю гонку, тобто стане гнучкою, високотехнологічною економікою, вона забезпечить собі процвітання навіть попри демографічні виклики. І такий сценарій не лише додає оптимізму українцям, а й псує настрій нашим ворогам. Ті, хто хотіли б бачити Україну слабкою і знекровленою, змушені будуть спостерігати геть іншу картину. Озброївшись силою ідей та інновацій, ми приречені виграти бій за процвітання. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал проекту «Птиця шо».